Вітаємо всіх на каналі Strateg. Напевно, не існує людини, яка ніколи не грала в джангу, культову гру, відому всьому світі. А її правила доволі прості. Грати в джангу можна самому, удвох або ж компанією, аби визначити, хто ж з вас найспритніший. У грі є п'ятдесят чотири однакових дерев'яних брусочки, з яких на початку гри побудуйте вежу, викладаючи по три брусочки на поверх перпендикулярно попередньому, а потім по черзі витягайте бруски та обережно викладайте їх наверх так, аби вежа не завалилась. Найлегше витягати бруски по центру, а ті, що знаходяться по краям, можуть неабияк похитнути всю конструкцію. Додайте до гри трохи хитрощів, витягайте бруски таким чином, аби інші гравці точно завалили вежу. Той, хто завалив башту, програв. Він і будує вежу для наступної гри.